Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просили мене подивитися на Харків у липні. Ну, я думаю, я і область також окремо подивлюся, щоб вже за один раз. Ну що, поїхали? Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Харків у цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий відразу. Альгіс. Отал. Лагус. Перт перевернутий. Турісас перевернутий. Ну, дивіться, що в нас тут? Ансус перевернутий, Альгіс, Отал, Лагус, Перт перевернутий, Турісас перевернутий. Фу-фу-фу-фу-фу. Ну, ось відразу, перша руна. Погані новини з одного боку, да? В зв'язку з чим? А це ж і прильоти в тому числі. Да, це прильоти, на жаль. Тут як дрони можуть програтись, так і ракети, снаряди, от всяке таке. Да, на жаль. Відразу першою руною випав. Дивіться, Альгіс, але все-таки, ну якесь підсилення захисту там буде. Все рівно. Ну, але, бачите, все, на жаль, ще не збиваємо. Ну, не вистачає у нас патріотів, щоб всю країну закрити. А дуже б того хотілося. Окрім того, дивіться, Отал, це якраз от житло, однозначно в даному випадку житло. Тобто, що захист житла йде, да? Захист власності, якщо так. Про що мова? Ну, мова про те, що будуть відновлювати, схоже. Пошкоджені там, ну, як пошкоджене житло, так і пошкоджені комунікації і так далі. Ну, зрозуміло, що нам до зими треба готуватись улітку, да. От про те мова. Тобто тут і як відновлення житла, комунікацій, так і взагалі підготовка до зими. От, таким чином. Активна, до речі. Дивіться, Лагус, да, от про що мова. Лагус — це у нас з одного боку правильний вектор, з другого боку, а до речі. Ага, дивіться, погані новини щодо чого можуть бути? Щодо води. Щодо води. Якби... А там є якесь водосховище якесь, якась дамба біля Харкова? Нічого такого немає. Як би вони не надумали щось туди утворити. Ну, але дивіться, але поряд падає все-таки Альгіс. Тобто, ну, навіть якщо вони надумають десь там по дамбі валити, якщо вона є, то схоже, що зможемо відбити. Що вони там зроблять, там, ну, катастрофи там не видно, на щастя.
От. Крім того, дивіться, Лагус це що? Лагус це, ну і банально труби можуть бути, да? Що я і кажу? Що відповідно захист як житла, так і ось, бачите, труб комунікацій. Відповідно, що я кажу, що підготовка до зимнього сезону, да, повним ходом ітиме в липні місяці. Ну і відновлення комунікацій, зокрема пошкоджених, там зрозуміло, що Харкову доставалось раніше, та й зараз ще продовжує доставатись. От, про те мова. Дивіться, Пер перевернутий. А це що? А це все рівно певний, ну знаєте, обмежений ресурс, якби. Обмежений ресурс, тобто, ну, чи то недостатньо коштів будуть виділяти, чи, ну, корупція, да, куди ж без неї. От такого плану. Ну, одним словом, бачите, гроші виділяються, але щось то, бачите, ресурс обмежений, дефіцит чогось, навпаки навіть. Ось таким чином. Ну, окрім того, що, да, можна пояснити, як, знаєте, як дефіцит захисту, да, для міста. Ну, що я кажу, там би Петріот поставити, було б непогано, але ж де їх стільки напастися. Якби ж нам ще так гарно їх давали, як ми того потребуємо. Дивіться далі, Турісас перевернутий. Що це в нас? А це в нас, бачите, обмеження певних можливостей. Ну, зокрема, це і про певні агресивні дії з боку росіян. Хоч руна й перевернута, ну, тобто, знаєте, це така помірна агресія, будемо говорити. Але, да, прильоти, ось бачите, початок про прильоти і кінець також, про певні агресивні дії. Тобто, на жаль, хотів би порадувати, але бачите, принаймні без жертв. Уже мене це радує. Що називається, будинки відбудуємо, комунікації відновимо, головне, щоб без жертв. Ну, краще, щоб взагалі такого не відбувалося, ну, але, на жаль. Добре, що у нас тут іще? До речі, дивіться, за цю свастку, якщо пояснити, то це якраз що? Це обмежене, відповідно, дефіцит ресурсу, через що обмежені можливості. Чого? Да якраз відновлення там житла і комунікацій. Що я кажу, чи то дійсно не виділяють належний об'єм коштів, чи то корупція. Тут уж місцевим видніше, кажу, як бачу. Ось так от. Ну, загалом, бачите, тобто, я ж кажу, жертв немає, да. Ну і загалом все рівно Альгіс падає. Тобто, щось і позбивають, що туди летітиме, а те, що долетить, то вже прям великої шкоди не наробить. Ну, але все рівно. Тривоги не ігноруйте, відповідно. На жаль, ще, бачите, продовжується. Ну, добре, давайте область подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Харківську область у цьому місяці? Хай скажуть вони правду.
Єра. Евас. Так, дві руни, гаразд, що у нас тут? Ой-ой-ой. Хагалас. Ейвас. Іса. Соло. Ага, і Феху. Дивіться, про що мова. Ну, неоднозначно. Тут і позитивне показали, але й негативне буде, не без того. Про що мова? Дивіться. Єра, Евас, Хагалас, Ейвас, Іса, Соуло, Феху. Дивіться. Ну, з одного боку, да, певний урожай. Збір урожаю, знов таки, по області, да, в цьому місяці. Тут в буквальному значенні цього слова урожай, да? А з другого боку, завершення певного циклу. Циклу чого? Циклу руху. Ну, мені так бачиться, що росіян. Ну, це росіяни, явно. Ось рух, а ось, бачите, Хагалас. Ну, це все рівно прильоти, на жаль. Це все рівно прильоти. Ну і так, як показують руни, це, знаєте, ну вони мобільні групи, да, там міномет чи що там поставили, відстрілялись і поїхали. От про те мова. Отаке от бачиться. До речі, бачите, ну, завершення циклу. Тобто таке враження, ніби наші почнуть їх якось відловлювати, щось таке. Крім ось Ейвас падає. Да, робота ПВО. Оце чітко. Робота ПВО. Ну, але, як я ж кажу, таке враження, ніби і наші почнуть оці от мобільні ці блукаючі ці стрілялки російські відловлювати і нищити. Таке враження. Ну, позитивні новини. Ну, а робота ПВО, да, тривоги не ігноруємо, на жаль. Хагалас це все рівно щось десь прильоти будуть, так чи інакше. Це і обстріли, це і ракети, ну, одним словом. Знов таки, жертв, на щастя, не показали, на щастя. Ну, хоча б без жертв, якщо, то решту відновимо. Добре, дивіться, Іса. З одного боку, бачите, якісь затримки завершення циклу, да, і затримки по збору урожаю, ніби так. З одного боку. А з другого боку, ось Іса ж і сюди діє. Тобто, ось бачите, робота ПВО і також ніби, ну, якесь обмеження, щось такого плану. Ніби росіяни, знаєте, щось таке, чи спробують якось нашу ПВО, не знаю, глушити там, чи будуть якісь такі ракети, там, снаряди використовувати, що у нас збиваються вони тяжко, щось такого плану. Ну, бачите, все рівно, робота ПВО йде, тобто щось позбивають, але бачите, не все, якось воно, ну, не зовсім гарно. Ну, соло, да, з одного боку руна перемоги, а з другого боку десь бабах.
Десь бабах. Бабах, до речі, де? А ось Евас, щось із рухом пов'язане. Тобто, ну це щось із транспортом пов'язане, не знаю. Транспортна станція якась там, вокзал, може банально автобусна зупинка навіть. Ну, одним словом, обережно. Бачите, тривоги не ігноруємо, щось десь буде. Чітко показав ось конкретно цей момент. Ну, але да, і руна перемоги, зокрема, тобто, ну, що я кажу, що буде, ПВО буде працювати, буде збиватись. Але не все, на жаль. Да. Але не все. Ось феху. Ну, це що? Це про... Ну, знаєте, все рівно певний, якби, фінансовий добробут. Тобто, не знаю, чи то якісь виплати від держави, чи то, може, от якраз в результаті збору урожаю, там, продаж різної там садовини, городини, да, і це достаток дасть населенню певний. А це один аспект. А якщо цю зв'язку розгледіти, то це навпаки, приліт куди, да якраз там, де добро. Там, де добро. Не знаю, банк, чи, можливо, якісь склади. От, схоже на склади, до речі. Схоже, до речі, десь на склади. Отже, таке от. Тобто, бачите, з одного боку десь може прилетіти по транспорту, да, транспортній інфраструктурі. З другого боку десь по складам може прилетіти. Схоже, що так. До речі, а якщо об'єднати, то це що в нас? А це в нас якраз залізна дорога і виходить. Там чи то станція якась, чи щось такого плану. Ну, одним словом, обережно, тривоги не ігноруємо, тому що, бачите, будуть кошмарити. Будуть кошмарити. На жаль, хотів би порадувати, що ні, але ж, на жаль. Ну добре, принаймні жертв не видно. Я ж кажу, решту відбудуємо, відновимо. Головне, щоб без жертв, людей не повернеш. Ну, якось так. Загалом, в принципі, бачите, і хороші новини будуть, да? Ну, але і погані також, не без них. Тому такий неоднозначний місяць буде. Ну, в принципі, як і до цього було, да? Якось так. Ну, сподіваюсь, все-таки трошки порадував. Попереджений, значить, озброєний. Тому якби так. Жертв немає, не показали, на щастя, вже добре. Ну, а решта, я ж кажу, решта відновимо, решта поправимо. Тривоги не ігноруємо в будь-якому випадку. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!